Вітаю, друзі. Їхали. Такий дощ був. А тут сонечко проглядає. Ми зараз, як я в останньому поході і казав, приїхали на Львівщину. У гості до Ірини. Так що ми сьогодні в незвичайній компанії нашій. Там Ірина дивиться, що по грибочкам. Тільки зайшли в ліс. Ой, гарні ліса, тиша така. Сподіваюся, грибочки будуть. Підемо, глянемо. Собаки побігають. Ми свіжим повітрям подихаємо. Ну що я кажу, друзі, все побачите. Похід у нас сьогодні буде довгий. Взяли водички, поїсти з собою. Ну що, друзі, перша знахідка у нас вже є. Як ми зрозуміли, це ентолома. І скільки її тут, молодесенька. А, запах такий. Воно, бачите? Скільки її тут, а? Цілі плантації, воно. В травички вона тут всюди. Ми не по неї прийшли, але подивимось. Зараз підемо. Ми приїхали подивитися на трутовик лускатий і подивитися на трутовик сірчано-жовтий. Пройшли десь півдороги. Ми саме цими місцями будемо йти назад. Нехай залишається, подивимось, що ми знайдемо. Гарна галявина така, грибна. Пройшли трошки далі, це у нас груша стоїть. І теж ентолома. Ну, друзі, взагалі-то ми ці гриби ніколи не збирали. Тому не впевнений. В наших місцях на Франківщині, та й взагалі-то по Карпатах, де ми їздимо, ці гриби ми не зустрічали. Ох, тут і хащі. Пташки співають. Комар'я вже багато повилазило.
Я повернула сюдою, бо з тамтої сторони, бачите, от де просвітлюється, от і ожиннику лізла.
Ага.
То я так добре покололася.
Ліворуч. Ярина каже, там ожинник. І так покололося добре, коли тут була останнього разу. Тому ми пішли от такими кучугурами.
Бо ви знаєте, я вже казав, що ми то як ми, чоботи, а собакени поколються 100%. Ага. Здалечко десь метрів з 30 видно вже трутовик сірчано-жовтий. Такий яркий жовтий колір.
Буде вас.
Ну тут такі місця якраз для таких грибів. Да?
Ага. А ми які гарненькі, жовтенькі.
Ага. Та у нас ми бачили менше.
А у нас більш білі.
Ух ти! А я й не побачив, дивись, Ріша. Знизу.
Ага.
Уху, чого собі?
Ого.
Оце дійсно краса.
А у нас там, де ми бачили, отакі світло-жовті, таких темних не було.
Фу, молоденький. Зараз я покажу оту сімейку. Трошки менший розмір.
Да? Там ще одна, каже.
Дрожалка чорна. А, ще там? Ух ти! Ху-ху-ху! Нічого собі. Ну це так так. Поки я вам фільмував ті три сімейки, а от ще четверта. Оце так так. Молоденькі. А Ярина каже, всю ніч йшов дощ в цих місцях. Ну, ці три сімейки заберемо великих. Як його тут порізати? Він так, бачите, з одної сторони в дерево вріс, а з іншої. Ух ти! Так. О! Сок тече. А. Зараз надріжемо. Може піде. Так, щоб обережненько його. Ану. О! Є! Отака. Дивіться, мій кулак. І отакий файний трутовик. Так, одразу обріжемо деревину.
Аж лється все по руках, а? Такий соковитий.
А де Ярина вже ділась?
А я не знаю.
Ярина вже сховалась.
Ярина. Іде. Все. Завели нас у ліс.
І кинула.
А тут же далі як хочете. Так, тут ще один. Як його тут подлізти до нього? Опа. А, ух ти.
Ох, яка гарна. Капець, такі молоді.
Оце так. Дві сімейки і пів кошика є.
Ага.
Давай там ще одна. Ярина! Де ви є? А, чую, чую, ні, все добре.
О!
Що-що?
Що?
Ні, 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 ми зараз. Що?
Не знаю.
А! Ох, вони масивні такі. Не хочеться обломити їх. Ну, але як буде. А. О. Так.
Ого, навіть всі не зрізав.
Ну да, навпіл там. О, який ще. Ну, я не знаю, друзі. Оце так. Оце так грибочки. І головне, що вони такі, як треба, молоді. Тому що вони коли старі, вони вже ніякі.
Більба!
Тверді. А це, ну, самий смак.
Ну ось, і повний кошик.
Ось повний кошик цих грибів вже є. Ледве чутно Ярину, так?
Бачив, який у дерево ухо.
І не що?
Бачиш?
Та знову ти фантазерка. Воно там дерево, Ріша каже, вуха. Ну зараз трошки ближче підійдемо.
Воно слухає, запам'ятовує все.
Ага, воно. А, да, друзі, що хотів сказати, що не чутно, що Ярина каже, тому трошки в її сторону підемо.
О, оце так, ну.
Ну, вона ж цей ліс знає.
Запах такий. Передати не можу вам. Спіймали Ярину, вона не признається, але хотіла втекти. Залишити нас тут у лісі.
На природі їсти є що?
Завела, завела і кинула.
Гриби є, їсти є що.
Буде що згадати, да?
Бери.
Що там? Змія?
Ай, плюньте.
Гілки. Гілки.
Ага, суниця. І бачите, вона вже зав'язується. Зараз йдемо на трошки інше місце. Подивимось, може знайдемо сьогодні ще один цікавий весняний грибочок. Трутовик лускатий. До речі, за всі наші походи грибні ми ці гриби ніколи не збирали. Бачили одного разу, але біля села, біля дороги, старий такий. Ну, там, якщо і молодий був би, то там збирати би, ну, не збирали би їх. А от така сімейка, молоденькі грибочки. Ярина каже, що це гнойники. Друзі, ми всі втрьох, ну то просто емоції зашкалюють. Зараз і вам покажу.
Яка краса.
Таку красу, от дійсно, ми з Ірішею ніколи не бачили. Зараз і вам покажу. То оце так подивіться, а? Яка ж краса.
І он ще на дереві,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так.
бачиш?
І там ще далі, да, йдуть.
Ага.
Зараз вам ще покажу.
Ой-ой-ой, які гарні.
Бачите, попереду. Оце так краса. А воно там ще, напевно, далі, ну, потім підійдемо. Зараз я першого зріжу. Так, щоб він не впав.
Познімати хочеш? Я тут то почала різати, а мої теж наверх.
О, чистесенький. Яка ж краса. Налюбуватися не можу, ну.
А ти бачив отой, да?
Ну, той верхній.
Бачу, бачив зверху.
Я взагалі хотіла зверху отак з цілим деревом його зняти.
Капець.
Якби.
Отако.
А це Ярина нам подарунок зробила.
Ну, дійсно, ніколи такого не бачили.
Ну, все буває перший раз.
А! Такі м'які, да?
Ага.
З водичкою.
Ну.
Стаканчик.
Ну.
Стаканчики такі.
А вони, бачите, як келих, можна пити водичку з них. Краса яка, а? Тут просто запах. Сказати, що задоволення отримали, ну то нічого не сказати. Залишили маленькі, нехай підростають. Нам цього вистачить. Пройдемо далі. Може, ще щось цікаве побачимо. Цікаві ліса такі. Дуже багато старих дерев саме для весняних цих трутовиків. Дрожалка жовта. Молодесенькі. Буквально поруч чорна. Грибні місця. Я так зрозумів, не тільки на весняні гриби. Наш похід продовжується. Йдемо зараз ще на одне цікаве місце. Подивимось. Ярина каже, а може і маслюки вже пішли. Ну то буде взагалі-то щось з чимось. Да? Якщо ще й маслюки побачимо.
То да.
Ну, друзі, це просто фантастика, а не похід сьогодні.
Як
Маслюк. І такий гарний. О, який гарний, а?
У нас просто їх нема де збирати.
Трошки под'їли, але то нічого. Запашний такий. Ірина каже, це мадриновий, да?
Боже, дайте потримати, я вчора так мріяла знайти.
Мадриновий, да? Назвою?
Так. Бачите, ножка його яка?
Угу. Ну, трошки відрізняється від звичайного маслюка, але, друзі, маслюк. Оце так сьогодні Грибний врожай у нас, а? Походили хвилин 15, ну от тільки один і все. Розвідник такий перший. Але все рівно, знаєте як. Дуже приємно зустріти на початку квітня от такий грибочок. Будемо потихеньку ми повертати назад, трошки іншою дорогою. Може, ще щось цікаве знайдемо. Ну, як завжди, якщо ще щось побачимо, обов'язково і ви побачите.
І потім ще щось інше. Оце біля того сонця.
Побачили такий участочок з такими цікавими квітами, і ніхто з нас не знає, що це таке. Напишіть в коментарях, хто знає. Дійсно ніколи не бачили от такі квіти. Колір цікавий такий. Буквально от тут. Ще от тут трошки і все. 1,5 метра в таких квітах. Ярина каже, ці місця дуже гарні на білі гриби. Ну, дивимось, хвилин 10 вже так уважно. Але зарано. От вже ми бачили на Київщині, на Закарпатті потрошки знаходять. Ну, на Київщині не потрошки показали, я не знаю, наскільки правда, але точно знаю, що поодиноко вже знаходять біленькі гриби. Але тут ще зарано. Пішли, Марсюш, пішли. Пішли. Жикльон, нам в іншу сторону. Пішли. А, супер.
Ярина вже щось знайшла. Щось там вже знімає. <laughs>
Бо якийсь підвид міцени ще може бути. Мені здається, бо тому що дуже щось кущиком, правда, кущиком?
Та да, таким кущиком, да.
То, напевно, міцене.
Міце не може бути.
Скоріше за все, що то міцена може.
Цікаво ростуть.
Дійшли до тих місць, там, де ентолома росте. Подивилися. Ну тут я не знаю, ну декілька кошиків точно зібрати можна. Вона там на камеру не видно буде і далі, і далі йде. Ну, у нас сьогодні гриби є. Є чим вдома зайнятися, так що залишаємо іншим грибникам.
На олії просто капельку.
Виходимо, друзі, ми з лісу. Дуже гарна сьогодні грибна прогулянка. А ну, Іріша, давай ще раз покажемо наш грибний улов. Отако. Задоволення, да?
Ну.
То просто. Ще раз дякуємо. Дуже-дуже гарна прогулянка. Будемо ми їхати, друзі, додому. З вами, ну як завжди, до зустрічі у лісі.